Василь Малюк на своєму місці. Був на своєму місці, це однозначно. Служба безпеки України під його керівництвом показала унікальні кадри нищення преміум авіації Москви. Птахи Мадяра залетіли в Воронезьку область і підсмажили нафтобазу. Наші партизани завітали до далекої Удмуртії і там легенько підпалили завод військово-промислового комплексу Російської Федерації. Зрештою, Білий дім, друзі, вимагає від України спочатку підписання мирної угоди, а лише потім гарантії безпеки для нашої країни. Нові деталі позиції Білого дому розкрила агенція Reuters. Путін цинічно кличе Зеленського до Москви. Імітація переговорів з боку Кремля продовжується, і усі їхні пропозиції, ми маємо це чітко розуміти, друзі, завжди формуються так, що їх реалізація неприйнятна для України. Орбан залякує угорців і знову каже, що Зеленський і Україна атакують Угорщину. А прем'єр Словаччини Роберт Фіцо після зустрічі з Трампом у Білому домі повідомив, що шокований психічним станом 47-го президента США. Ну і Трамп хизується фотографіями з Путіним. Почепив на почесне місце в ці фото у Білому домі. Друзі, 28 січня, середа на календарі. Мене звати Ігор Гаврищак. Давайте традиційно з вами, ми це робимо щодня, оглянемо найважливіші, найцікавіші новини з цього божевільного світу простою доступною мовою. Хто вперше з нами сьогодні, підпишіться. Щодня ми оновлюємо аналітику, щодня ми проговорюємо, активно коментуємо, активно аналізуємо в коментарях, пишемо, пишіть, звідки ви дивитесь, ваші запитання, зауваження, все вітається і діліться нашою щоденною працею, друзі. Ну що ж, поїхали. Служба безпеки України показала унікальні кадри, як було знищено десятки авіації ворога. Це ще за каденції Василя Малюка, і ми з вами прекрасно розуміємо, що Василь Малюк, очолюючи Службу безпеки України, був не те, що на своєму місці, а він просто таки еталонно виконував поставлені завдання перед Службою безпеки України, ну, як мінімум в частині нищення ворога. І знову ж таки повторюся, ми з вами про це говорили, що очевидно усунення Малюка з посади – це не зовсім про профпридатність, а якісь внутрішні політичні перипетії в нашій країні. Так от, ці кадри ви бачите: 5 аеродромів, мінус 15 авіабортів та втрати Російської Федерації на 1 мільярд доларів. За минулий рік Служба безпеки України під керівництвом Малюка знищила, атакувала 5 аеродромів, де знаходилися наступні, друзі, літаки ворога: 11 винищувачів і один Бомбардувальник, перепрошую, це Су-30СМ, Су-20, 34, Су-24, Су-27 і Міг-31. Також три гелікоптери Мі-28, Мі-26, Мі-8 і один транспортний літак Ан-26. І знаєте, ми з вами щодня кажемо, що там чи в тимчасово окупованому Криму була тривога, там було уражено радіолокаційну станцію. От вчора Генштаб повідомив, що в Криму біля Качі Тор-М2 було знищено. І так по крупинці, збираючи оцю всю мозаїку роботи, ми розуміємо, що це комплексний підхід сил оборони, комплексний підхід Служби безпеки України і спочатку традиційно вже комплексний підхід наших оборонців виносяться усі засоби протиповітряної оборони ворога, аби більш-менш безперешкодно добратися до цих от авіабортів. Як бачимо, наслідок мінус 15 одиниць техніки і 1 мільярд втрати для росіян. І це, друзі, не враховуючи так, що 1 червня була проведена феноменальна операція «Павутина», де було знищено або уражено 41 одиницю стратегічної авіації Російської Федерації, яку вона зараз не виробляє. Вона лише може латати, ремонтувати, використовуючи ще матеріали з часів Радянського Союзу. Генштаб, друзі, підтвердив удар по нафтобазі. Про що йдеться? А про те, що була уражена в Воронезькій області нафтобаза Хахольська. Цікава така назва. Про це сказав і сам губернатор Воронезької області, звати його Олександр Гусєв. Він сказав, що, як завжди, друзі, традиційно уламки попадали на нафтобазу і уламки її пошкодили. Крім цього, Генштаб також підтверджує, що було знищено, друзі, особовий склад ворога. Це в Григорівці, в Шаховому, Велика Новосілка, склад боєприпасів Нижня Дуванка, зосередження живої сили противника в Гуляйполі, де ситуація дуже непроста, це Запорізький напрямок, і пункт управління батальйону в районі Березового. Також, друзі, атешівці, наші атешівці, нагадаю вам, це партизани, які активно працюють і на півдні нашої країни, в Криму неодноразово атешівці демонстрували кадри, фото і відео, де або дислокується техніка ворога, або де знаходяться засоби ППО. Вони регулярно це демонструють. Ну, звичайно ж, вони співпрацюють з нашими спецслужбами. Цього разу, друзі, атешівці завітали на завод до Удмуртії, де частково його знеструмили. А що відомо про цей завод? Спочатку вам покажу кадри. Звичайно, вони виглядають не так ефектно, як удар безпілотника чи ракети, але ми розуміємо, що будь-який підпал таких от релейних шаф або інших трансформаторних будок виводить на певний час потужності ворога. Так от, що відомо, агенти руху провели успішну диверсію у столиці Удмуртії, в Іжевську, шляхом підпалу виведено з ладу трансформаторну підстанцію, яка забезпечувала харчування ключових цехів металургійного не харчування, споживання заводу «Буммаш». Це підприємство є важливою ланкою військово-промислового комплексу Російської Федерації, поставляючи заготівлі та спецсплави для зброї та важкої техніки. Завдяки точковому удару, пишуть атешівці, роботу із одного із стратегічних заводів на території промзони було зупинено на деякий час. Друзі, метод порізів теж дієвий, і атешівці його регулярно втілюють в життя. Ну і, звичайно ж, друзі, переговори, переговори, ще раз переговори. Те, що відбувається в Абу-Дабі, тристороння контактна група, скажімо так, там, де американці, терористи, росіяни і наші представники на чолі з головою офісу Кирилом Будановим. Вчора я вам розповідав, що Financial Times писали, що Білий дім вимагає від України виходу з Донецької області. Reuters розкритикували цю статтю, посилаючись на свої джерела, кажуть, що Білий дім не вимагає, але він має хитрий маніпулятивний підхід. Що мається на увазі? Білий дім наполягає на тому, щоб Україна для отримання гарантій безпеки від Сполучених Штатів Америки після війни спочатку має підписати мирну угоду з Росією. Ну, не напряму з мирну угоду з Росією. Сибіга, міністр закордонних справ, вчора розповідав, що буде підписана угода США-Росія, США-Україна. Але ми розуміємо, що ці угоди повинні бути, напевне, дзеркальними, так? Бо інакше ніяких підписів не буде. Це по-перше. По-друге, ми вже занурюємося в сам процес, чого хочуть США. Але Reuters сказано наступне, що Сполучені Штати не пов'язують надання Києву гарантій безпеки з відмовою від українських територій, що їх тимчасово окупувала Росія, як раніше писали от Financial Times. У Білому домі вважають, що Україна спочатку має підписати безпосередньо з Росією мирну угоду, і лише після цього США нададуть їм гарантії безпеки. Здавалось би, ніби Reuters і заперечує те, що каже Financial Times, але, друзі, те, що США кажуть, спочатку домовтесь, а потім гарантії безпеки, це ті самі вимоги, просто не озвучено виходу України з Донецької області, тому що Росія не прийме будь-які умови, крім тих, щоб Україна покинула Донецьку область. І це ще не гарантує абсолютно завершення війни. Тому Reuters, можливо, і не погоджується з Financial Times, але пишуть фактично те саме, що і FT вчора писали. Ну і звичайно, що Білий дім тисне на Київ, тому що вони розуміють, що добитися від Кремля якихось поступок нереально. А вводити нові санкції, як ми бачимо, або той самий закон Ліндсі Грема Блюменталя, який каже, що країни, які купують енергоносії в Росії, на них будуть накладатися мита до 50%. Ми про це вже з вами рік говоримо. Рік про це говорить Ліндсі Грем, рік про цей законопроект говорить Трамп, ніхто нічого не голосує. В свою чергу, друзі, Кремль відповів на процес і результати перемовин. Знову ж вони маніпулюють і демонструють Штатам імітацію дипломатичного шляху, дипломатичних кроків завершення війни в Україні. Тому що вийшов Пєсков, речник Путіна, і каже, що вони вважають прогресом на шляху до миру вже є сам той факт початку перемовин тристоронньої групи. Цитую Пєскова. В цілому той факт, що на експертному рівні обговорюється цілий набір складних тем, пов'язаних з врегулюванням, це можна вже вважати прогресом, початок діалогу. За словами Пєскова, подальший прогрес у переговорах буде залежати від конструктивності переговорників. Безумовно, робота ведеться. Добре, що вона почалася у вигляді прямих контактів. Це дуже складні переговори, які починаються на експертному рівні. Друзі, Кремль і Путін постійно шукають нових форматів, нових модулей імітації переговорного процесу. Весною, літком минулого року це була двостороння контактна група в Стамбулі, де очолював Мединський. Потім Трамп зустрічався з Путіним на Анкориджі в Алясці. Потім був план Кирила Дмитрієва, Стіва Віткофа. І тепер Кремлю треба було ще щось придумати, аби Трамп вірив, що нібито Кремль рухається дипломатичним шляхом завершення війни в Україні. Ну і тепер придумали тристоронню контактну групу і акцентують на тому, що раніше такого не було, що тепер за столом переговорів є Сполучені Штати Америки. Але по факту це нічого не міняє. Це міняє лише форму, а суть залишається тою, яка була давним-давно. Кремль не йде на ніякі поступки, Кремль не збирається припиняти війну, Кремль імітує бажання завершити окупаційну війну. Більше того, цинічна заява від радника Путіна. Знаєте, є такий Юрій Ушаков. Що він сказав улюбленому журналісту Павлу Зарубіну сьогодні? Якщо Зеленський дійсно готовий до зустрічі, то ми, будь ласка, запрошуємо його до Москви. І при цьому забезпечимо, гарантовано забезпечимо йому безпеку і необхідні умови для праці. Також Ушаков заявив, що ця тема обговорювалася під час телефонних розмов Путіна і Трампа. Я вам нагадаю, це знову ж таки підлизування Трампові, тому що Трамп не раз говорив, що він хоче організувати зустріч Зеленського і Путіна, можливо, він теж буде на ній присутній. І тут Кремль висуває абсолютно неприйнятні умови для України, тому що не раз Зеленський і Україна казали: будь ласка, будь-де зустрічаємося, ну, звичайно, крім Москви і крім Білорусі, тому що це терористи, це ворожа територія. Зустріч завжди повинна бути на нейтральних теренах. Пропонувалося, звичайно ж, Ватикан, але що сказав Лавров, пригадуєте, він сказав, що ну як, це ж католики, ми там не поїдемо, ми ж православні. Але те, що в Туреччині вони готові були зустрічатися, ну, на нижчих рівнях, то його це не бентежило. Ну, знову ж таки, Кремль пропонує, наголошую, Україні те, що абсолютно для України є неприйнятним. Ну і Марко Рубіо, держсекретар, мені здається, один з найадекватніших політиків в Білому домі, а можливо, просто він нормальний політик на фоні всіх інших цих бездарів. Бо дуже, до речі, цікаво, знаєте, що хочу вам розповісти. Сенатор-республіканець, його Трамп, я от не пригадую ім'я, Трамп його обізвав нездарою. І він дуже гарно відповів, каже, ну якщо я нездара, тоді я претендую на високий чин в оточенні Дональда Трампа. Ну це, мені здається, дуже хороша відповідь. Так от, держсекретар Марко Рубіо взагалі проговорив про переосмислення НАТО, гарантії безпеки для України і згадав про Гренландію. Давайте я вам зацитую. Він, до речі, на слуханнях в Сенаті був, а це завжди важлива річ в США. Це не так, як нас приходять звітувати урядовці до Верховної Ради. І там абсолютно ніхто нікого немає в Верховній Раді, а якщо є, то вони займаються своїми справами. Тетріс бавляться, ще якісь ігри там, знаєте. В Сенаті, коли приходять чиновники, там дуже серйозно діалоги тривають і справді конструктивна розмова. Так от, що сказав Марко Рубіо? Що стосується переосмислення НАТО, воно потрібне не через мету альянсу, а через його можливості. Наприклад, гарантії безпеки для України. Це не лише європейські війська, французькі або британські, а насамперед гарантії США. І Марко Рубіо каже, що нібито війська Британії і Франції після війни будуть в Україні, а США будуть гарантувати їм безпеку в тилу. А тут питання, знову ж таки, Кремль неодноразово наголошував, що ніякі формування він не допустить в Україні і буде вважати це законною ціллю. Як з цим будуть США домовлятися, теж невідомо. І очевидно, що наразі в Вашингтона немає жодних домовленостей з Кремлем. Все, що не намагається, це домовитись з Україною, а потім з цими вже домовленостями йти до Кремля і казати, ну що, пане Путін, а ви готові? Ми хочемо, будь ласка. Ну, як завжди. Так от, також він сказав, до речі, дуже конструктивно сказав Марко Рубіо, що США не вистачить на всі напрямки, на Європу, на індотихоокеанський напрямок, тим паче в них є свої пріоритети, і що Європа має ставати сильнішою. Ну тут заперечувати або дорікати Марку Рубіо абсолютно немає де. Він все каже по ділу. Що стосується Гренландії, каже Марко Рубіо, ми зараз перебуваємо у добрій позиції, проводячи зустрічі з генеральним секретарем НАТО, і навіть зараз тривають технічні переговори з партнерами з Гренландії та Данії. Що цікаво, от пригадуєте, що Трамп відійшов від своєї жорсткої позиції після зустрічі в Давосі з Марком Рютте, генсеком НАТО, і раптово сказав: слухайте, я зустрівся з Рютте, тому я 1 лютого не піднімаю мита для європейських країн, які проти того, щоб Гренландія була анексована.
Але тут виходить, і ми з вами говорили вже, до речі, я на стрімах говорив з експертами, що генсек НАТО і посада Марка Рютте, вона не є тією, яка щось вирішує. Генсек НАТО – це та людина, яка видає повістку на день, повістку на тиждень, тобто давайте ми це проговоримо, друзі, давайте ми це обговоримо. Він нічого не вирішує, підписів Марко Рютте нічого не дають, вони не є доленосними. І взагалі це посада, яка займається, знаєте, модераторством. Генсек НАТО – це модератор для країн-членів Альянсу. І це дуже правильно сказала прем'єр-міністерка Данії Метте Фредеріксен після зустрічі Трампа з Рютте, і коли Трамп сказав, що, слухайте, ми не будемо атакувати Гренландію. Так от, вона заявила, що генеральний секретар НАТО Марк Рютте не уповноважений вести переговори про Гренландію з президентом США від імені Копенгагена. Про це вона сказала в інтерв'ю New York Times, коментуючи домовленості щодо Гренландії, про які Рютте та Трамп повідомили в Давосі. Глава уряду Данії наголосила, що питання передачі суверенітету є червоною лінією, яку Данія та її європейські союзники не перетнуть. Фредріксен позитивно оцінила договір і згадала договір 1951 року між США та Данією, який, наголошую, дозволяє Сполученим Штатам розміщувати військові бази в Гренландії. Водночас вона не виключила можливості його перегляду в межах переговорного процесу. Але суть в чому, друзі? Марк Рютте не мав ніякої взагалі мандату говорити про Гренландію з Трампом. По-друге, є оцей договір. Я раніше про нього згадував, а тепер про нього каже Метте Фрідріксен, що в 51-му році минулого століття було підписано, і США можуть на цю базу закидати, я не знаю, що хочуть. Може свою танцювальну залу Трамп біля Білого дому, яку будує, перекинути, бо там, до речі, зараз тривають судові тяганини, що так це протизаконно робить Трамп. Все, що хоче, може робити Трамп. Ну і зрештою, хочу вам показати, друзі, фотографії, які, мені здається, багато чого нам скажуть про Трампа і про його цинічний підхід. Пригадуєте Трампа, як ми розносили його зустріч в Анкоріджі в Алясці, навіть з точки зору того, що коли диктатор, геноцидник Путін спускався по трапу з літака, і військовослужбовці Сполучених Штатів Америки навколішках розстеляли червоні доріжки кривавому диктатору. Це вже була поразка Сполучених Штатів Америки, це вже було принизливо для військовослужбовців США. Але коли твій головнокомандувач Дональд Трамп, там все можливо. Так от, друзі, у Білому домі повісили фото Трампа і Путіна з зустрічі на Алясці, в Анкоріджі. І що цікаво, хочу вам показати, дивіться, ось це Дальній план і трішки ближче. Якщо ви бачите, Путін і Трамп висять вище, ніж Трамп і його внучка. Тобто ви розумієте рівень, наскільки Трамп вважає серйозні ці контакти, шанує ці контакти з диктатором. І бачимо, що він пишається тим, що він має змогу з кривавим вбивцею зустрічатись, стиснути руку і розповідати, що були хороші розмови. Та й ви самі ці кадри пам'ятаєте, як Трамп отримував задоволення, справді, друзі, від того, що він стоїть на одному рівні з диктатором Путіним. Він сам цього насправді хоче. Ну і, звичайно ж, друзі, Європа не стоїть на місці, і всі погрози, і всі ультиматуми з боку США просто так для Вашингтона не минають. Я вам вчора розповідав, що 20 років була заморожена процес перемовин між Індією і Європейським Союзом щодо торгівельних угод. Нарешті Урсула фон дер Ляйн і Нарендра Моді підписали ці угоди. Окреме питання, до речі, ви про це писали в коментарях, що це дуже гидко, коли Урсула фон дер Ляйн тисне руку Нарендрі Моді, прем'єр-міністру Індії, який ручкається з Путіним і його називає товаришем. Так, це неприйнятно для нас, але взагалом картина наступна, що баланс Європейського Союзу повинен бути, і без рукостискання з Моді навряд чи це може відбутися. Так от, до чого я веду, що Європа не буде таким собі васалом Сполучених Штатів Америки, підписали з Індією угоду торгівельну на багато мільярдів. А сьогодні вже відомо, що прем'єр-міністр Британії Кір Стармер прибув до Китаю з п'ятиденним, друзі, візитом. І це вперше за останні 8 років, що прем'єр-міністр Британії відвідує Піднебесну. Тиждень тому до Пекіна їздив прем'єр-міністр Карні, я вам нагадаю, і також підписали ряд угод з Пекіном. Трамп дуже визвірився на Канаду, сказав, що він відкликає запрошення до Ради миру і сказав, що буде піднімати мита проти Канади, якщо вона буде підписувати якісь там угоди. Я вам нагадаю, що є домовленість між Канадою, США і Мексикою в торгівельній співпраці, де заборонено або не так, навіть кожен член цих угод повинен повідомити, що він хоче з кимось щось підписати. Карні вийшов і сказав, що вони нічого не підписували з Китаєм, що би суперечило домовленостям Канади і США, ну і Мексики. Але тим не менше, до чого я веду, Канада, Макрон, Кір Стармер, бачимо, контактують з Китаєм. Для чого? Не тому, що Китай добрий і пухнастий. От Телеграф написав статтю, де повідомив, що на 10 мільярдів доларів Пекін передав устаткування Росії, яке використовується в тому числі з виробництва «Орешника». Ні, це балансування, це демонстрування, що Європа, Сполучені Штати Америки, що Європа хоче і буде балансувати, і вона хоче бути суб'єктною в усіх процесах. І для нас, звичайно ж, це теж добре. Ну і, звичайно ж, друзі, Орбан, Орбан, ще раз Орбан. Вже третій день я вам розповідаю, що цей негідник хоче використовувати Україну як головний слоган просування себе на виборах. Ви знаєте, і казав я вам, що 12 квітня будуть парламентські вибори, де зараз Фіцо не дуже, перепрошую, в Орбана не дуже проста ситуація, тому що він програє своєму опонентові. І Орбан знову ж заявив, друзі, про нібито щоденні погрози з боку України, пов'язані з наближенням парламентських виборів. За словами Орбана, погрози надходять з України від президента Зеленського, міністра закордонних справ Андрія Сибіги та українських спецслужб. Як завжди, ніяких фактів, ніяких аргументів Орбан не навів, просто узагальнюючи фрази. Знову ж наголошу, шукає зовнішнього ворога, демонструє угорцям, що є зовнішній, просто страшний опонент Україна і Брюссель. Брюссель він теж критикує, каже, що не дає спокійно жити угорцям і витрачає їхні кошти, допомагаючи Україні. Це підхід, який я вже розповідав, що таким чином він хоче мобілізувати електоральний ресурс в Угорщині. Тому ми ще не раз будемо чути закиди з боку Орбана. І я вам не раз вже казав, що ми то з вами можемо проговорювати, а от наше офіційне військово-політичне керівництво має якнайменше коментувати всі викиди Орбана, аби не давати йому їжу для подальших спекуляцій і подальших маніпулювань всередині Угорщини. Друзі, тут щось в лісі здохло, тому що прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо після того, як він кілька днів тому відвідав Білий дім, зустрівся з Трампом, сказав наступне на саміті європейських лідерів минулого тижня, що зустріч з Дональдом Трампом залишила в нього відчуття шоку через психічний стан президента Сполучених Штатів. Про це повідомило видання «Політіко», спілкуючись з 5 європейськими дипломатами. Як зазначає видання «Політіко», Роберт Фіцо – один із небагатьох лідерів Європейського Союзу, який часто підтримує позицію Трампа щодо слабкостей Європи, був стурбований психологічним станом президента США, зазначили двоє дипломатів. За їхніми словами, Фіцо використав слово «небезпечний», описуючи європейським лідерам враження від поведінки американського президента під час зустрічі в Білому домі 17-го, вірніше, не в Білому домі, а в Мар-а-Лаго на базі, де, до речі, Володимир Зеленський був 17 січня.
Не 17 січня був Зеленський, а коли останній раз бачився з Трампом в Америці. Так от, Фіцо про це розповів європейським лідерам. Як зазначили дипломати, словацький прем'єр зробив свої зауваження не під час офіційних круглих столів, а в окремих розмовах в кулуарах, неформальній обстановці. Ну, звісно, Фіцо вийшов, вже розкритикував політику, мовляв, це все неправда, мовляв, ви все вигадали, і нічого я не критикував. Але, що цікаво, друзі, що Роберт Фіцо відмовився і сказав, що Словаччина не буде вступати до Ради миру, яку організовує Трамп. І він сказав, що Словаччині не потрібні альтернативи Організації Об'єднаних Націй, подібні структури вже існують, і він не бачить доцільності туди вступати. Звичайно, що Фіцо буде заперечувати, що він критикував Трампа, ну тому що, як мінімум, йому потрібні індульгенції від санкцій, аби купувати енергоносії російські, про що домовилася Угорщина, і Словаччина теж має змогу купувати далі російські енергоносії. Але загалом диму без вогню не буває, і те, що Словаччина відмовилася від вступу, і те, що Фіцо говорив, що Трамп не врівноважений, це однозначно можна в це вірити. Такі були найважливіші новини, друзі, на 28 січня, середу. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, якщо ви вперше. Щодня ми оновлюємо з вами аналітику, разом проговорюємо. І спасибі, що ви долучаєтесь. Нас вже понад 120 тисяч. Звичайно ж, коментуйте ваші зауваження, побажання вітаються. Мене звати Ігор Гаврищак. Ми з вами обов'язково побачимось в наступних ефірах.